Сучасна війна – це не лише битви на нулі, це ще й змагання технологій. Компанії-розробники втілюють інноваційні рішення, які суттєво покращують життя військових. З початком повномасштабного вторгнення інженери вінницької компанії з виготовлення та постачання електротехніки виявилися на передовій розробки актуальних приладів для військових. Одне з їхніх вражаючих досягнень – це легендарний павербанк Bandera Power. Він забезпечує живлення усіх електронних пристроїв, що є у військових, зокрема і старлінків. Перші блоки важили близько двадцяти кілограмів і мали менший функціонал. Сучасні блоки важать до восьми кілограмів та використовуються як на нулі від розвідки та артилерії до піхоти.
Ми в компанії розуміємо, що це не частина нашої продукції, яку ми випускаємо для військових, це не просто продукція, це дійсно наш внесок в цю війну, в цю боротьбу. Тому там дуже педантично відносимося до цього продукту, встановили мінімальні ціни, при яких ми можемо підтримувати якість на високому рівні.
Зарядний блок Bandera Power важить шість цілих одну десяту кілограма, має алюмінієвий корпус та ємність сто вісімдесят тисяч міліампер годин. Цього вистачає на близько шістдесят повних зарядів смартфона, при цьому вже й інші модифікації пристрою на сто двадцять п'ять та двісті двадцять п'ять тисяч міліампер годин. Окрім чотирьох портів ю ес бі, портативна станція обладнана двома розетками на дванадцять та двісті двадцять вольтів. Повністю розряджений блок можна зарядити від розетки за сім годин.
Завдяки тому, що ми отримуємо безпосередньо фідбек одразу від користувачів, ми знаємо слабкі місця. Вони, звичайно ж, є, як і у всіх продуктах. Ми збираємося, аналізуємо, є спеціально для цього відділ розробки ар енд ді, є схемотехніки, є ті, хто працюють з корпусом, є технологи, і ми вносимо зміни в конструктив, зміни, наприклад, в електронне начиння, яке всередині електронні модулі. На підприємстві працюють і лазерні станки, які обробляють метал, лазерні маркувальники, три де-друк і, звісно ж, програмні комплекти, комплекси, які дозволяють нам проєктувати пристрої і розробляти програмний продукт.
Завод щодня виготовляє близько тридцяти зарядних станцій, а коли облаштують окремий цех, то виробництво працюватиме в три зміни і зможе за добу відправляти сімдесят-сто станцій. В Україні Bandera Power може впевнено конкурувати із світовими аналогами. Наприклад, станція ємністю двісті двадцять п'ять тисяч міліампер годин для цивільних потреб коштує майже сорок тисяч гривень. Для зе ес у ціна набагато нижча. Нині компанія починає виходити на ринок Євросоюзу. Перші Bandera Power вже надійшли до Німеччини. Там попит на українські пристрої тільки зростає. Особливо популярні зарядні станції у туристів, рибалок та мисливців. Павло Бартас, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.